Гноми хаосу. Велична імперія, де темрява переплітається з вогнем, а майстерність зіштовхується зі злом. В світі Warhammer кожен камінь має свою власну історію, тому ми заглянемо під кожен і розкриємо таємниче походження цих істот. Подивимося на дивовижні міста та храми, розберемось в політичному устрої і дізнаємось про деяких цікавих правителів. Почнемо. Багато тисяч років тому раса гномів мігрувала через гори на північ у пошуках мінеральних руд та дорогоцінних каменів. Вони розповсюдилися серед гір, збудували підземні міста та шахти і просувалися все далі і далі на північ. Нарешті вони досягли плато на крайній півночі від краєсвітних гір. Гноми швидко вигнали племена гоблінів, які там жили, і почали освоєння багатств цієї землі. Це плато назвали Зорн-Ускул, що означає «велика земля черепів» на честь гігантської гори, складеної гномами з черепів убитих ними гоблінів. Проте знайдена земля виявилась негостинною та безплідною, повітря холодне і розріджене, а курна земля всіяна кістками давніх мертвих істот. Це призвело до розчарування деяких гномів, багато з них повернулися на південь, де знаходилися крайсвітні гори, а інші рушили на північний захід до холодних земель Норски. Деякі з найбільш сміливих повернули на схід, а потім на південь, уздовж похмурих гір і рівнин, що пізніше були названі темними землями. Спочатку родичі гномів підтримували зв'язок між собою, але після великої катастрофи, яка вперше принесла хаос у світ, північні темні землі були відрізані від решти світу. Гноми Заходу вважали, що їхні східні родичі загинули через наплив демонів хаосу та магічні потоки, що вирували з півночі. Як же вони помилялися, східні гноми зазнали жахливих змін, але вижили. Фізично гноми хаосу подібні до інших гномів, оскільки мають вроджену стійкість до магії. Саме тому вплив енергії хаосу не спотворив їхні тіла настільки, як відбувається з деякими іншими істотами. Крім довгих бивнів, деякі проявляють риси, схожі на бика кентавра, включаючи роздвоєні копита і роги, які вважаються благословенними дарами. У кожному наступному поколінні народжується жменька нових подібних благословенних родичів. Ці помісі гнома та звіра мають м'ясо, яке з часом твердіє та спотворюється майже до консистенції живого металу. Їм безпосередньо довіряють їхні господарі, які використовують їх силу, витривалість і швидкість у бою.
Гноми хаосу стали безжальними, жахливими та холодними істотами, позбавленими милосердя. Вони прагнуть підкорити і панувати над усім і всіма. Це прагнення стало основою їхньої імперії. Їхня мова стала гортанною та лютою, а цінності гномів, такі як рішучість, майстерність та працьовитість, були перекручені і спотворені в їх серцях. Щоб пережити виверження царства хаосу, гноми зі сходу звернулися до Хашута, бога вогню, жадібності та тиранії. Щоб отримати божественне заступництво, вони присягнули на вірність та поклоняються, принесли жертву і підкорилися його жагучим бажанням до підкорення. У відповідь на їхню відданість і жертви Хашут поклав своє благословення, і вперше ж серед раси гномів з'явилися справжні маги. Протягом століть Хашут нагороджував гномів хаосу потужним чаклунством, яке злилося з їхньою вродженою майстерністю і ковальським ремеслом. В результаті вони створили безліч демонічних механізмів та двигунів війни. Їхні поселення поширювалися на південь, вздовж річки Руїна, відкриваючи торгівлю з племенами варварів і огрів та поневолюючи тих, хто не міг захиститися. Тут, в провінції Зорн-Ускул, було засноване таємниче поселення Ускуллак, за яким ховається стародавнє внутрішнє місто, що нагадує гробницю з гарнізоном. Навіть господарі уникають заборонених нижчих рівнів Ускулака, а бути відправленими у його глибини є найгіршим покаранням, призначеним для порушників клятви та богохульників. Незважаючи на повільне, але стабільне зростання чисельності протягом віків і встановлення власної імперії в темних землях, гноми хаосу залишаються малочисельною расою, особливо по відношенню до підпорядкованих їм рабів. Для них життя всіх має цінність лише як сировинні ресурси або жертви хашуту. Ця пекельна машина потребує постійного збільшення чисельності рабів, щоб здійснювати свої грандіозні плани. Це призводить до нових і нових походів на племена орків і гоблінів, що розташовувалися на півдні, обмінюючи сталь на життя. Зеленошкірі стали основною робочою силою не лише через своє походження з темних земель, але й завдяки своїй витривалості і здатності працювати в небезпечних умовах. Так вони заснували свою столицю Жарнагрунд. Формально це вежа відома ще як вежа вогню та спустошення, яка лежить у серці імперії в центрі рівнини Жардук. Гноми хаосу побудували вежу у формі гори, що підіймається ярус за ярусом до її вершини, де тепер знаходиться величезний храм злому другорядному богу Хашуту.
Імперія Давіжар не має еквівалента Верховного Короля, як у західних гномів, ані будь-якої форми центральної фігури. Натомість дипломатичні делегації, які надсилаються із столиці, і повсякденне управління темною імперією гномів хаосу зазвичай здійснюється правлячим конклавом, командою верховних жреців Хашута, які вибираються з числа менших демонів-ковалів. Саме вежа Жарна Грунт є жаданим місцем для кожного учасника політичної системи, які витрачають весь свій вплив, щоб зайняти місце в конклаві та об'єднати всі землі імперії гномів хаосу. Просування чаклуна в ієрархії залежить від його виконання обов'язків і отримання благословення від його перів та батька темряви Хашута. Як правило, в основі статусу будь-якого чаклуна лежить його досвід і вік, але там, де є хаос, не може бути чіткого порядку, тому часто сварки і суперечки, а іноді навіть поножовщина, супроводжують їх життя. Тому всі чаклуни перебувають у жорсткій конкуренції один до одного, і якщо їх особисті амбіції будуть поставлені ними вище за інтереси Хашута, то їх чекає неминуча кара. Вежа Жарна Грунт побудована з обсидіану, чорного вулканічного скла, на поверхні якого відбивається полум'я безлічі печей, що горять і вдень, і вночі. Місто стоїть на ряді високих сходів, як зікурат, кожна сходинка заввишки сотні футів і увінчена зубцями, які стирчать угору. Зі східних і західних воріт дороги вимощені золотом і міддю. Вони ведуть до гір скорботи та темних земель. Північні та південні ворота – це річкові шлюзи, через які течуть води руїни. Ця холодна річка впадає в місто з півночі та використовується для охолодження величезних кузень демонів-ковалів, живлення парових двигунів і змивання промислових стоків на південь. Там, де вона виходить з міста, річка забарвлена брудом у червоний і жовтий колір, насичена шкідливими відкладеннями, а вода, що кипить, густа і отруйна. Тисяча величезних печей горить у просторах Жарна Грунда, виплавляючи метали, які є джерелом життя міста. Це величезна жива майстерня, наповнена димом і шумом, освітлена внутрішніми вогнями та рухом потужних машин. Величезні парові молоти карбують листи заліза та бронзи ритмічними ударами, схожими на серцебиття. Величезні котли з бурлячим металом виливають свій розплавлений вміст у кручені форми складної конструкції. Ревіння печей, стогін величезних коліс і скрегіт таємничих механізмів наповнює маслянисте повітря. Темні землі оповиті димом і густими вулканічними хмарами. Тож вежа Жарна Грунт існує у позачасових сутінках, освітлена вогнем власних кузень.
На вершині великого міста стоїть великий храм Хашута, який охороняють бики-кентаври, а усередині храму охоронці проводять кровожерливі обряди, кидаючи полонених у казани з розплавленим металом під сміх демонів-ковалів. А на вершині храму стоїть залізна статуя бога Хашута, в якій ховається розжарена вугільна піч. Батько темряви є втіленням міста, його божеством і правителем, чиєю силою живляться чарівники гноми хаосу. Заради нього тисячі рабів віддають своє життя у полум'ї та печах. Але прийняття дарів батька темряви має жахливу ціну. Це засуджені істоти на невідворотнє прокляття каменю. Кожен чарівник гном хаосу, особливо менш вправний, неодмінно зазнає перетворення на нерухому кам'яну статую. Починаючи з ніг, які стають сірими і безжиттєвими, ця зміна охоплює все їхнє тіло. Шлях до столиці їх могутньої імперії Жарна Грунт супроводжують нерухомі форми з каменю, які колись були видатними гномами хаосу. Незважаючи на це, вони дотримуються давнього пекельного договору, щоб захистити себе від страшних мутацій. За легендою, коли Хашут зможе проникнути у цей світ, він поверне з царства хаосу душі своїх священників, і ця армія чаклунів зможе підкорити весь світ. Але ніхто не поспішає стати вічною прикрасою столиці вогню та спустошення. Деякі з чарівників знаходять спосіб створити парові тіла за допомогою чаклунської інженерії, як, наприклад, Астрагот Залізнорукий, наймогутніший і найдавніший серед чаклунів-пророків. Він спроєктував механічний пристрій, який був зроблений його рабами, поєднуючи в собі безперечні навички винахідливості раси гномів хаосу зі збоченою темною наукою. Його ноги та руки закам'янілі, що свідчить про повільне зменшення його сил. Тепер вони частково замінені механізмами. Астрагота Залізнорукого було укладено в рамоподібний механізм, який дозволяє йому ходити, незважаючи на його дедалі більше твердіючі кінцівки, а також забезпечує йому додатковий броньований захист від атак і покращує його власну бойову майстерність. Парові поршні транспорту, які замінили м'язи та сухожилля Астрагота, дозволяють йому вражати ворогів потужною механічною силою в поєднанні з магією. Він є незмінним лідером учнів Хашута, які починають свій шлях в провінції Зорн-Ускул. Щоб задовольнити постійно зростаючий попит на рабів імперії гномів хаосу, під землею було побудовано великий морський канал, який з'єднує водоспад Долі на північ від Жарна Грунда з морем хаосу на захід від Ускулака.
Це відкрило работоргівлю та дозволяло продавати зброю та обладунки на північ і крокувати далі. Гноми хаосу тепер могли швидше розгортати свої легіони у віддалених куточках своєї імперії, одночасно забезпечуючи своє царство сировиною, необхідною для продовження його розширення. Ускулак сьогодні є головним рабським портом для імперії гномів хаосу. Серед маси рабів також є люди, які можуть адаптуватись і мають високий рівень інтелекту, але меншу витривалість порівняно із зеленошкірими. Огрів також можна знайти, але вони завжди становлять небезпеку через свою силу і жорстокість, яку не можна повністю приборкати. Скавенів ніколи не тримають живими, оскільки вони занадто хитрі для цього. Гноми хаосу мають досвід з тим, що захоплені скавени можуть приховувати серед себе шпигунів, диверсантів або розносчиків чуми. Найтемніша доля чекає гномів із заходу. Вони є особливою мішенню гніву і відданості до богів предків Даві, які колись давно відмовили їм у підтримці. Століттями гноми хаосу панували над темними землями. З їхніх печей виходили пекельні теплові машини, які приносили лише горе світу. Економіка їхньої імперії залежала від праці безлічі рабів. Гноми хаосу довго шукали спосіб зробити рабів більш витривалими. Експериментуючи з темною магією хашуту, вони створили чорних орків, які виявились більш сильними, розумнішими, але ще й незалежними. Чорні орки не терпіли ніякої влади над собою. В подальшому вони стали лідерами повстанців. Хоча магія хашуту не могла знищити незалежність орків, повстання зеленошкірих рабів Жарра призвело до майже повного знищення імперії гномів хаосу. Проте тут їм допомогли підступні гобгобліни. Їх зрада врятувала імперію від загибелі. Гноми хаосу повернули свій тиранічний контроль над рабами та покарали їх. Ось тільки чорні орки стали тепер впливовими лідерами серед зеленошкірих і досі загрожують всім цивілізованим народам. Ця зрада гобгоблінів всієї раси зеленошкірих та їхня нездатність навіть довіряти один одному призвели до того, що вони стали повністю захопленими жорстоким захистом і заступництвом гномів хаосу, що зробило їх у багатьох відношеннях ідеальними рабами, які неспроможні влаштувати повстання проти своїх господарів через взаємну недовіру. Володарі рідко долучають гобгоблінів до низьких робіт, використовуючи їх як наглядачів, лакеїв і навіть як легкі маневрені війська, щоб зміцнити свої сили. Гноми хаосу хочуть перетворити світ на місце димної темряви, де надія та радість є злочинами, які караються негайним рабством і повільними тортурами. Їхня нескінченна жадібність, яку не вгамують ні час, ні багатство.
Такою є моя перша розповідь про цю темну фракцію світу гри Total War Warhammer. Чекаю на ваші лайки, підписуйтесь на канал та поділіться зі мною у коментарях, про яких легендарних лордів та фракцій вам цікаво послухати у майбутньому. А я піду відпочивати. Бувайте!